Усім доброго козацького здоров'я. Друзі, ми з вами, як завжди, на риболовлі. Можу вас привітати усіх з початком зимового спінінгу. Трошки приморозило, але, друзі, ну на півдні України ось така зима. Здавалося б, зимовий спінінг повинен позаду мене лежати сніг, по коліно, да, там, хрустіти. Ми десь проламуємося на незамерзаючу річку. Але ось вона, <laughs> незамерзаюча річка поруч. Ну, от такі зими. Такі зими, що маємо, те маємо. Тому сьогодні я вважаю, що відкриття зимового спінінгу. Морозець невеличкий є. Розпочинаємо риболовлю. А рибалити сьогодні будемо ультралайтом. Зимовий спінінг, на мою думку, самий ефективний саме з ультралайтовою снастю. Ми стовідсотково піймаємо рибу, що нам і потрібно <laughs> від цієї риболовлі. Знаєте, якісь амбіційні плани я не хочу сьогодні собі будувати, тому що, ну, все-таки зима, рибка трохи підмерзла, сто процентів вона там квола така стоїть, тихесенько собі на дні. Але я знаю, що їй запропонувати. Так, друзі, ось така ультралайтова снасть Black Rock від Kalipso, сімсот два до шести грамів. Я його оснащую ванфордом своїм дві тисячі п'ятсот і нуль четверта нитка. Е, на цій снасті сьогодні буде можна було використовувати трохи тоншу, ну, в два там рази, чи навіть в три рази. <laughs> Ну, я маю на увазі, можна було використовувати там нуль п'ятнадцять, нуль два. Але сьогодні планую рибалити в умовах е, рослинності так, такої. До речі, да, от зараз ми з вами розмовляємо про зимовий спінінг, а рослинність на моїй річці до сих пір є. Вона навіть в лютому місяці буде. Тому, ну, трохи шнурочок з запасом. А може і трофей якийсь клюне. Ну, хто ж його знає. Ось в такому місці розпочну свою риболовлю. Зима на дворі, а у нас ще кувшинка там стоїть. І зблизька вона є, і скрізь очерет. Друзі, скрізь очерет. Там у нас іде така досить виражена течія. Дуже цікаве місце для риболовлі, друзі. Давайте, мені вже не терпиться швиденько зробити свій перший сьогоднішній закид. Дуже гарна сьогодні погода. Ну, ось так, просто тихесенько, тихесенько, без вітру. Ну, трохи морозець. Ну, буде обмерзати шнурочок, кілечка і ролик лісоукладача. Але це не так страшно. Це не так страшно, якби у нас став лід на нашій водоймі і не було б змоги у нас і порибалити. Я розпочинаю з півтораграмового вантажа. Так. Ну що, перший закид давайте зробимо. Прямо так недалеко. Перший наш закид. У мене вудка до п'яти грамів. Ультралайтова мікроджигова така. Саме для окунців. Самий смак. І на першому закиді, бачите, ми <laughs> дістаємо ось таку травичку. Але то не страшно. Опа, друзі, не вспіла моя приманочка впасти на дно. Відразу таке клювання і гарнючий окунець. Гарнючий, гарнючий. Дивіться, який красунчик. О, перша риба. О, так плавця підняв гарненько. Перша наша риба. Перша риба. <laughs> Відразу. Дивіться, навіть не засікся майже. Ми його в воду, звісно що. Так. Бачите, другий закид я зробив просто трохи правіше, в інше місце. Зимою досить часто буває така ситуація, що потрібно просто робити закиди в правильне місце. Наприклад, ось там п'ять метрів риба не клює, ти туди робиш закиди. А коли переходиш п'ять метрів, наприклад, <laughs> дивіться, правіше, відразу, відразу, ну ось такі невеличкі окунці. Але ж то рибалка, то вже рибалка. Ну, для зимового спінінгу, друзі, я думаю, це непогано. Так, наразі зробив закид трохи далі, прямо в саму кувшиночку. Якщо, звісно, робити акцент на зимовій проводці для окунців, то потрібно більш виражену таку паузу зробити в проводці, ну, щоб приманочка полежала на дні, більш плавно все, більш плавну подачу. Але, дивіться, на другому закиді клювання рибу дістали, на третьому також було. Тому, можливо, оця пауза нам сьогодні і не потрібна.
Ну, принаймні зранку. Можливо, ближче до обіду рибка буде по-іншому реагувати. Або якщо... Ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, з'їв. Оце я вже з'їв тако трохи, трохи, можна сказати, навіть на паузі. Красунчик окунь. Ну хіба це не гарнюк? Це гарнюк. Зимова річка дає ось таких гарнючих окунців е, з самого початку. З самого початку риболовлі, друзі. Ну такий невеличкий, звісно, там вісімдесят грамів в окуні. Але, друзі, вони мають жити і далі радувати нас клюваннями. Додому його. Додому. І в те саме місце. Роблю закид, тому що, друзі, окунь – це стайна риба, <laughs> і вона ось у нас знову клюнула. Окунь – це стайна риба сто відсотків. Тому, якщо ви знаходите одного окунця, ой, наплутав мені тут все, то майже, майже сто відсотків поруч з ним стоїть і інший, а можливо їх там десять штук, а можливо і двадцять. Звісно, не всі можуть проявляти е, зацікавленість до нашої приманки, не всі можуть бути в активній фазі там. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Клас. Дивіться. Здебільшого завжди працює така практика. Ну, як мені здалося, що спочатку клюють моцніші такі, гарніші окунці, а потім уже мільчі-мільчі. А сьогодні, ой, дивіться, як він хоче додому. Ми не будемо його навіть втримувати. Здебільшого ось так, що спочатку клюють гарніші, а потім мільчі, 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 мільчі. А сьогодні вони впереміжку клюють. То кабанець такий гарнючкий попадеться, то якийсь міленький. Але, друзі, ну, ультралайт він завжди приносить багато задоволення. Навіть, навіть, навіть від мілесеньких таких обережних покльовок і некрупних рибок. О, бачите, мабуть, що я наврочив, тому що цілий закид нема клювання.
Але я вірю, вірю, що риба ще в цій точці є. Залишки рослинності дуже гарне місце для ловлі окунів. Ну просто шикарніше. Під ним завжди стоїть мальок, завжди кормиться рибка і завжди є хижачок. Той, котрого ми сьогодні ловимо, окунець. От просто, ну як вибрати місце для риболовлі? Ну отак, з бухти-барахти ти не знайдеш, можливо, рибку, тому що, ну, якщо мати трохи менше досвіду, да, і ти тільки розпочинаєш свою риболовлю, тому потрібно, ну, отак якось орієнтуватися. Гарне місце. Я, звісно, тут не перший раз, але, ну, просто хочу, друзі, вам розповісти саме, як я собі думаю. От щоб був у мене такий товариш двадцять років тому, ну, п'ятнадцять, п'ятнадцять-двадцять років тому був у мене такий товариш, який би мені сказав: Женя, кидай сюди, кидай сюди, став отаке на півтора грамах і буде риба. Тому що, друзі, я своїми ногами вздовж і впоперек всю цю річку пройшов сто п'ятдесят разів. Дивився е, різні відео, де потрібно було з люрекса намотати якийсь стрімер <laughs> на двійнику, обривав його в цій траві швиденько і далі е, спокійно рибалив на поплавок, бо на нього клювало. А на спінінг не міг піймати. Бачите, а зараз я веду свій блог і можу вам допомогти. Ось о. Є кувшиночка, вона ще навіть на поверхні у нас. Спробуйте, там буде риба. Сучасний такий дизайн Black Rock. Друзі, в мене до шести грам. Але рибалити сьогодні я буду, ну, на такі вантажі там грам, півтора, два, більше не буду ставити. Тому гнатися там за якимось верхнім тестом, дуже багато таких запитань від вас, що брати там до восьми грам, там, до десяти, мені ловити окуня там. А дуже часто буває таке, що я ловлю окуня, або не так, знаєте. Здебільшого ось такі запитання. У мене в водоймі є щучка до трьох кілограмів, яку обрати палку. Ну, знаєте, друзі, в моїй водоймі є щука до десяти кілограмів, але все одно сьогодні я рибалю паличкою до шести грамів, тому що я хочу сьогодні спіймати окунця, отримати задоволення від риболовлі. Котлети не планую сьогодні робити із щуки. Тому ось такої ультралайтової делікатної снасті мені цілком достатньо. Так, трохи перейшов на попередньому місці. Рибка закінчилась, я так вважаю. Не було клювань, п'ять хвилин.
А наша сьогоднішня задача з вами знайти саме активну рибу, котра буде гарно клювати на наші приманки, не вигадувати якихось складнощів для себе, а просто отримати задоволення від риболовлі. Ось так, дивіться. Я зараз хочу зробити закид ось туди, під очерет. Звісно, що роблю закид трохи далі, щоб моя приманка успіла дойти до дна і в самому перспективному місці ми якісно виконали проводку. Можливо, це і не принесе результату, але ось так я собі міркую. Здавалося, півтора грами – це ну, досить таки делікатний вантаж, але на правильній снасті, легкій ультралайтовій, і на тонкому шнуру закид, ну, насправді тако, метрів двадцять. Цього більш ніж достатньо, щоб ловити в береговій зоні наших окунів. Більш ніж достатньо. Звісно, якщо б я поставив ще тонший шнур сюди, там нуль п'ятнадцять, нуль два, закид був би ще дальше. Але, ну, друзі, він би, <laughs> звісно, був би далі, але не в два рази. Але б тоді ми і в разі клювання якогось більш такого гарнішого окунця. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! А це, друзі, на... Та що наврочив? Це, друзі, в нас була мадам Щука, котра <laughs> зрізала наш тонкий повідець. Але, бачите, я сьогодні не розраховував на щуку. Досить таки неприємний момент, але я не знаю, від чого більше емоцій отримуєш. Ну, відрізала, відрізала, друзі. Якщо б я кидав цілий день на щуку, і вона б мене сьогодні не клюнула, можливо, я якось міркував по-іншому, але я сьогодні розраховую на окунців. Дивіться, вони вже трохи поклювали нам, вже додали емоцій. І плюс оця зараза зелена зрізала, то... Ну, зрізала та й зрізала, дай їй Бог здоров'я.
Делікатне вудлище, ось таку невеличку вагу, півтори грами відпрацьовує, ну просто дуже гарно. Е, у нас вітру немає, повторюю з вами. Дивіться, як вершинка, бах, прям відбила, як то кажуть, відбила. Я перев'язався, поставив таку саму вагу, але інший колір приманочки. Зараз ще трохи затримаюсь на цьому місці. Поки що я клювань окуня тут не отримав, але все одно хочу проловити його більш детально, щоб зрозуміти, чи є у нас тут окунці, чи дійсно не вартує тут витрачати свій час, а краще перейти в інше місце, ну і спробувати знайти більш активну рибу. А ось тут у нас уже, друзі, квест. Квест. <laughs> Так що у кого не дуже гарний вестибулярний апарат, тут не пройде. Так, секретне, секретне місце. Я так собі сподіваюся, з великою кількістю риби. Ми тихесенько підходимо. Тихесенько, тихесенько робимо закид. Обережний. Тут у нас заводь така. І, бачите, кувшинки ще на поверхні, не зважаючи на початок вже зими. Ну, у нас таких прям морозів поки не було, баклани летять. Да? Може, це вони повиїдали всю рибу. Таких крепких морозів поки що не було. Тому кувшинка у нас ще на поверхні. Так, мабуть, що цей колір йому не подобається. Чомусь я так собі думаю. Значить, спробуємо те, на що ми вже з вами сьогодні рибу піймали. Так, десь я бачив, ось він такий віброхвостик в такому самому кольорі. один і шість дюйма.
Маю надію, що він принесе нам рибу, тому що якщо в цьому місці немає, то, блін, ну буде дуже складно. Буде дуже складно. Я розраховую на це місце як на себе. О, блін, був. Був, але щось якось так обережно з'їв, я навіть не відчув цього. Так, це був сто відсотків окунь. сто відсотків. Дуже обережне клювання. Бачите, в попередньому місці... А, ось воно що. Друзі, відкусило хвоста. Відкусило п'яточку. Так, добре, добре. Окей, я зрозумів. Значить, дивіться, я завжди отак розмірковую. Якщо відкусило п'ятку, значить, десь трохи не попадаємо ми, можливо, в приманку. Тому замість активного віброхвоста, дивіться, поставимо зараз червачка, пасивну приманочку і спробуємо більш детально проловити це місце з паузами. Ну, класичний зимовий е, окуньовий мікроджиг. Так, повторюсь, мабуть, в попередньому місці, бачите, ми натрапили на зграю активної риби, активного окуня. Він клював, йому подобався наш віброхвостик, там у них все було добре і гарний настрій. А тут, а тут, можливо, рибка наша не така активна, не така бадьора. Хоча, ну, я тут буквально там сто-двісті метрів пройшов по річці, в принципі, та сама ділянка. А тут, бачите, настрій геть інший. Таке буває, досить часто таке буває. Тому потрібно пристосовуватись, грубо говоря, до кожного, до кожного окуня окремо. Ось він. <laughs> Бачите? А ось вже в нас і рибчик. З'їв добре. А вже пасивну приманочку з'їв добре.
За наступним. Швиденько. За наступним. І клювання сталося, в принципі, в тому точнісінькому місці, де у нас відкусило п'ятку. Що це означає? Це означає, що окунець там стояв, такий трохи підморожений, трохи в'ялий. А коли ми подали йому правильну приманочку, він відразу відреагував. Залишилось дізнатися, чи є там ще хто, чи є там його товариші. Так, ось я підтягую десь приблизно в те місце, де клювала риба. І є, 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 є клювання. <laughs> Цей прямо з'їв тако. Прямо з'їв. Опа, малючок. Малючок. А ми... Я тепер навіть закид трохи коротший роблю, щоб ложить приманку відразу в те місце, де у нас сконцентрована риба. Робимо паузу. Чекаємо. Чекаємо на нашу рибку. Є! <laughs> Бачили, як відпрацювала вершинка? Блін, ну просто тако пунк, пунк. Ну, звісно, що я в руку також отримав. Е- <laughs> отримав і в руку. Дивіться, я його зараз фотографую, поки він у нас такий. Давай, піднімай плавець, піднімай. Піднімай, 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 піднімай. Молодець. І додому. Здавалося б, півгодини пройшло, та навіть менше півгодини між першим місцем і оцим, де я зараз ловлю, зовсім інша риболовля. Там ми ловили з вами на активну приманку, п'яточка, така досить швидка проводка. Тут хвостик у нас, квола проводка, але окунь також клює. До кожного місця потрібен свій підхід. Друзі, давайте я трохи прокоментую проводку. Я завжди раніше робив на цьому акцент, бачите, впала наша приманочка на дно.
Знову впала. І от тако нехай трошки полежить. Прямо от полежить, полежить. В цьому місці це працює. В залежності від активності риби, звісно, потрібно варіювати проводку. Але ось саме в цьому місці мені здалося, що окунь, ну такий, не дуже він хоче наздоганяти активну приманочку, тому ось була, була, але я поспішив. Тому ось такий червачок тут працює краще. Ой-ой-ой-ой! Друзі, зробив закид дещо в інше місце. І такий гарненький, гарненький такий спокусився. Прямо такий, дивіться, красунчик. Красунчик. О, це, мабуть, самий справний за сьогодні у нас окунь. Дивіться, яка гарна риба. Спокусився на обережну нашу подачу приманочки. Друзі, я вже шістсот вісімдесят дев'ять разів розповідав, як я проводжу силіконову приманку. Активну, пасивну. Ну, дивіться, як з'їв. Потрібна допомога. І є таке діло. Звільнили нашого рибчика і відпускаємо у рідну стихію. Дуже часто ви мене запитуєте про Kalipso Black Rock. А як в порівнянні з тим? А як в порівнянні з іншим? Чуйка класна. Що я називаю чуйкою? Давайте ще раз по цьому пройдемося. Якщо ви відчуваєте, коли на гачок вашої приманки, вашого монтажа підцепилась невеличка така травиночка, і ви відчуваєте уже, що щось не то. Це супер чуйка. Дна в руку ніякого не буде навіть на палки за вісімнадцять тисяч доларів. На вагах один-два грами. Особливо, якщо ми ловимо тако по траві. Ось такий зимовий спінінг у нас, друзі. Річка поки що не стала. Криги поки що немає.
І ми рибалимо з вами на ультралайт. Так, от на цій ноті просто було б класно, якщо б клюнув у нас окунь. Ну, сьогодні дійсно погода просто балує. Зранку морозець придавив легенький, але, ну, чесно кажучи, в мене цей шнурочок навіть не обмерзав. Ні кільця, ні ролик. Є, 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 незамітно, зовсім, взагалі непомітно підсів. <laughs> Є, є, друзі, риба. Якщо знайти правильну приманку, підібрати вдало місце, то можна отримати клювання ось такого красеня. Все. Я сьогодні, блін, ну просто гарно половив. Просто класно, класно. Відпускаю. Ось такий зимовий спінінг у нас, друзі, на півдні України. Сьогодні зранку був морозець, легенький, тихенький, без вітру, комфортно, в принципі, навіть не потрібен зимовий костюм. Ми сьогодні з вами були на річці Південний Буг, з вами половили окуня на ультралайт. Кому сподобалось, обов'язково підписуємося на канал. Зустрінемось!